Що любе щось нове має мати емоційну складову. То коли ми отримали можливість взяти приміщення, яке знаходиться в будівлі, в якому було перше кафе на Великій Волині з паровою кавовою машиною, то ми не могли від цього відмовитися. Тому це ми відновлюємо старе приміщення, в якому була колись кав'ярня «Моко».
Двір колишньої люксусової кав'ярні «Мока». Наприкінці 30-х тут відкрилася суперська кав'ярня, де подавалася дуже гарна кава і віденські сніданки. І що цікаво, дуже модними стали тут дансинги. От кожної суботи і неділі тут відбувалися по вечорах з 18 до 23 дансинги, бо місце, як бачите, дозволяє. Ниньки один з місцевих бізнесменів то все буде робити.
Ви про приміщення на Кривому Валу?
Так, точно.
Угу.
Там була стара кав'ярня, це є пам'ятка. Ми максимально намагаємося її відновити в такому вигляді адекватному. Тобто незабаром це вже відбудеться. І, ну, звичайно, будемо раді всіх там бачити. Але, грубо кажучи, тобто це історичний об'єкт, на нього ніхто не звертав увагу ніколи. Там дуже класний двір. Ми, звичайно, максимально відновимо це, оскільки в тому місці там, ну, аж як просилося туди, там висота стелі відповідно, двері відповідні, там ширина певних проємів, тобто там прямо от воно було, тобто це навіть легше це робити. Ну, говорили зі всіма, хто про це щось міг знати. Тобто ми радились, як відновлювати, ну там же в якомусь там стані був, ми відновили трошки фасад, ми мали фотографії, як це було на початках, як можна відновити були ці віконні конструкції, як їх зробити.
Тобто відновлювали по старих фотографіях?
Тобто, ну, намагалися принаймні. Тобто там один в один, напевно, ми не могли його відновити. Там я, напевно, не йду таку решітку, знаєте, як було там в 1910 році.
Угу.
Ну, просто фізично цього не існує. Але максимально наблизити це, типу, тобто було таке завдання, тому що це дасть емоцію. Тобто дуже буде цікаво попити кави в місті, в якому 120 років назад було кафе.
Круто.
Ну, я думаю, так. Да.
Коли відкриття?
Незабаром.
Ну, місяць, два, три.
Місяць-два.
Місяць, два. Окей.